Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную погратися з котиком та песиком. Вам потрібно розглянути картинку і назвати, де знаходяться ці тварини. Давайте спробуємо. Де знаходиться песик? Так, песик поруч з будкою. Де стоїть котик? Так, котик стоїть перед коробкою. Де знаходиться песик? Молодці, песик у будці. Де знаходиться котик? Молодці, котик під коробкою. Де знаходиться песик? Так, песик між м'ячиком та будкою. Діти, де знаходиться котик? Молодці, котик на клубочку. Діти, де стоїть песик? Так, песик стоїть біля м'ячика. Діти, а де знаходиться котик? Так, молодці, котик в коробці. Діти, де знаходиться песик? Так, правильно, песик на стільчику. Діти, на чому лежить котик? Так, молодці, котик лежить на коробці. Діти, ви всі молодці. Котику і песику дуже сподобалось з вами грати. А я вам кажу до зустрічі!